Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Канал мій називається Соняшники Sunflowers. Сьогодні ми пішли на набережну. Хочемо пройтися, подивитися. І тут така краса, тому залишайтеся зі мною, далі буде. Пройдемося, друзі. Людей дуже багато. Сьогодні неділя, і людей багато, і дуже багато тюльпанів. Там цілі плантації тюльпанів. Друзі, як порахувала, скільки це буде коштувати, то там не один мільйон, мільйон туди вкладено в ті тюльпани. Звичайно, це на часі воюючої країни. Тоді, коли ми скрізь бачимо скануй код е, і, і дай грошей, і туди, і туди, і туди. Треба допомогти армії. А, а тут, а тут краса, а тут краса буяє. Подивимося на ці тюльпани, подивимося на наші красиві дороги і переїзди. Одним словом, відпочиваємо. Це так вони тут гарцюють, оці хлопці. Підемо на тюльпани, подивимося. Тут є, якщо хочеться поїздити. Всі люблять Dnipro, всі фотографуються, є де сфотографуватися. Йдемо, дивимося. Ідемо далі, друзі. Підемо, подивимося саме на красу, саме на ці Мільярд тюльпанів красивих. Не хочете, ми їхали і так говорили, не хочете канадських каштанів, нате вам голландські тюльпани. Але все рівно знайдемо.
Сказала, дома для переселенцев строить.
Це дома для переселенців?
В кавычках. В кавычках.
Які вони чудові ці. <laughs> Ідемо далі. Друзі, ну, хочеться ж показати, це те, що було висаджено минулого року, мабуть. І вони вже, ну, ходить людина, трішечки прибирає. Ось. І вони вже такі стали, були такі красиві, красиві, так? Зараз, звичайно, вони становлять, стають рідкими. Ні, це в цьому році висадили. Ті, що минулого року, їх уже немає. Це цього року вони вже просто відцвіли. Але навіть якщо підрахувати, один тюльпан коштує двадцять гривень. Раз, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. На цьому кусочку десять штук, це двісті гривень. Уявіть. Тут це по двадцять гривень ми купляємо, а вони купляють в п'ять разів дорожче, звичайно.
Я хотіла висадити на кладовищі своєї мами. Підрахувала, що мені треба було на отаку, щоб зробити отаким кольором, то це треба було викласти тисячі гривень. Красиво, але сумно. Сумно, тому що війна зараз іде. Чомусь так.
Тогда людей будут видеть. Тогда людей. Дай мне подумать. Ну давай пробовать, потом если что, будем. Просто медленно идешь, как, как будто по кладбищу. Видео что делать.
Як тобі, Валер? Красиво? Дорого, грошей багато, люди топчуть, все кругом ходять. Для чого це робиться, незвідомо.
Люди фотографуються ще.
Зрозуміло, для чого. Щоб списати кошти.
Та-та. Хмари чорнющі сьогодні. Ну?
Кого именно? Да ладно.
Іди.
Давай.
Вон красавчик. Привіт. Привіт. Привіт, привіт. Та-там, та-та-та-та-та-та-та-та. М-м-м. М-м-м.
Який страшний. Може, і надо таке виглядати.
Не знаю, люди вийшли, подивилися, по- потоптали, пофотографувались. Може, й треба. Якийсь позитив треба. Тому що так, ми кажемо, що це дорого, а ми не знаємо, може, це якісь меценати його виділили. Може, це хтось захотів. Бачимо, що дуже багато позитиву, що люди фотографують, ходять. Звичайно, топчуть ці тюльпани.
Але коли ми виходили отак на набережну останніми днями? Давно ми не бачили таких щасливих людей. І стільки тут собак.
От у нас, до речі, на набережній вже кілька тюльпанчиків. Вони як другий чи третій рік, вони.
От ось воно, бачиш? Це ж він такий високий, як отой був. Бачиш?
Мгм.
Ну, не в вокзал, скажу.